Громада Ворохти йде відстоювати свої інтереси перед прикордонниками, ТЦКшниками, які вирішили зробити тут блокпост. Ось скільки людей зібралося.
Забирають на армію оцього червоного.
О, вже.
І так буде, ну, потім.
Цей чи- їбанат, блядь? Ніхуя собі, то є відпіздити, блядь, відпіздити, блядь, як має бути, блядь.
Не позорте, бля, форму, хлопці.
У нас просто вже за цих два місяці отак достало, вірите чи ні? І може доста цього? Поїдьте на Буковель.
До вас якісь були когось з місцевих затримали? Вивели?
Так.
А цей підарас людей б'є.
З машини нахуй, блядь! Нахуй це знімати, блядь. Відійди, блядь, не знімай це. Нахуй це знімати.
Відійди, що є? З тобою я сказав телефон. Дурний чи що? Уб'ють хлопа, що, будете сидіти потім.
Ти відійди звідси, так. Іди нахуй.
Доста все, доста, хлопці. Не, по- не порушуйте закон, не треба вам сидіти. Я вас
Ти мене твар чуть не вбив машину! Ти скотина, ти паршива! Ти на людей їдеш, ти падло ти! Та ти чуть мене машину не вбив, ти дебіл, я стояла, ти скотина! Пропустіть, хай їдуть!
На убілочку, його треба у дурку, дебіла цього. Ну як ти виїхав на мене? Ну як ти? Скотина ти! Вони мали сісти вже поїхали коміки.
Дивіться, що зробив, мені вдарив машину.
Ну й не показуй тут коміки.
Складайте протокол. Складайте протокол!
Уже! Не, ні, ні, не показуй коміки тут свої, що тобі хреново, ти дебіле ти. Це тебе не спасе, ти скотину ти.
Руку, блядь, піднімає на жінку.
Ти гірше москаля, скотину ти. Ти на людей їдеш.
Кончено, блядь, Т Ц К нахуй.
Тобі дурку викликати.
Зараз, блядь, тобі буде швидка, чекай.
Ти показуй тут коміки.
Ти, ти вдарив жінку. Ти вдарив жінку, тип, ТЦКшник.
Петух йобаний, блядь.
Тип, ударив жінку, блядь, ТЦКшник, їбак, блядь, верховинський, блядь.
ТЦКшник, жібак, єбаний, говнюк.
Ти дали йому пізди. Але мало дали, розумієш? Його треба нахуй звідти витягнути і відхуярити просто прилюдно, блядь. Та що там дали, хуйню там йому дали?